Я прийшов додому, щоб переодягнутися вечором, бо я ходив, був у відділі в сотні Тараска, там був, взагалі як зв'язковий. Прийшов додому, щоб переодягнутися, трошки відпочити. Наскочили і все. Це було. Вони мали підозру і завжди хтось доповідав. Тому що був, була облава, і через наше село втікали вояки. Втікали і одного поранили, він вже не міг втікати далі, вернувся, втікав через наше подвір'я, кріса кинув в студню, в колодязь, в студню, але там води було мало, так що видно було, розумієте? І взяв таку в'язку соломи, знаєте, як колись в'язали ті, взяв на плечі і думав, що пройде. Але його облавники піймали і все. І мене тоді забрали з хати. Забрали з хати. Повісили, руки зв'язали, повісили кріса на то, на плечі, і ведуть люди жахалися. Розумієте? Привели до сільської ради, але його піймали, того, що втікав. І він сказав, що то не його кріс, то мій кріс, бо я кинув. Знову так якось щастило, що я попадався без зброї. Розумієте? І от тоді мене відправили в Дрогобич. Я пам'ятаю, коли мене привели зв'язаного в Старий Самбір, і був начальник ка ге бе. Як привели мене, ну що, твою мать, сейчас жить будешь, но жены не захочешь. Ви розумієте ті слова? Для тебя не сорок пятый год, что тебя отпустили. Сейчас будешь работать там, где белые медведи. І все, відправили в Дрогобич. В Дрогобичі я там посидів, взяли на етап до Львова. З Львова відправили куди? Аж в Казахська ес ес ер, Джезказган.